Поїхали.
Миколаївич, вітаємо вас та вашу компанію з днем народження.
Наша.
Бажаємо вам міцного здоров'я, надійного фінансового добробуту. Нехай у всіх ваших е, справах панує порядок, а сильні руки роблять е, великі справи. От, нехай у вас буде е, щастя безмежним, а успіх постійним супутником у всіх ваших справах в подальшому.
Дякую велике.
И большое спасибо вам за ваше терпение, за такое отличное э, обращение ко всем сотрудникам. Мы вас очень любим. Ура! С днем рождения!
Спасибо.
Вітаємо!
Мо, вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо!
А це вам
У!
Дякую.
аптечка для кра- гарного настрою. Якщо щось погано, е, одну конфетку з'їдаєте, там кожна, кожна конфетка підписана.
Нічого собі.
Ось, лікувальна.
Якщо, якщо сильно погано, то ліки з іншої сторони.
Ага. Повір. А ну-ка, ну покажи, покажи.
Так.
Зараз. Дякую велике.
Ура!
Перевертай.
Всіх нас четвер... четвертої річниці нашої компанії. Хай розвивається і продовжує двигаться в нужном направлении.
Сергей Николаевич, больше ста поздравлений вчера по всему Вайберу я честно принял, да?
Перевертай, там написано.
Спасибо, спасибо.
Перевертай, там написано.
Я вже подивився, подивився.
П'ять мільйонів.
В Фейсбуке тоже.
Сергей Николаевич, если можно, мы вас попросим распаковать, чтобы все поняли, что там внутри.
Подивився.
Там такая прикольная штука. Мы ж не могли распечатать без вас.
Вот ёшки. Нет, фотографии не видите,
Розпаковочка, розпаковочка. Розпаковочка.
Кому погано после вчорашнього?
Всім добре.
Всім добре.
Вчора було все дуже добре.
Добре, да. А то ж аптечка все-таки. Так.
Дуже добре, по-домашньому.
Отак висовуйте. Отак, так, тягніть.
Тягні.
Ага.
О. Спибля и форин. По- узбах. Блин, тут не прочитаешь без 100 грамм. Пахерон, о, это наша, да. Патусин, пах... Ладно, пипропи... Да, ладно. Хорошо. Спасибо. Сюда всем. Все.